Всім привіт, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Час новинок на нашому каналі. Я дуже помітив, що ви любите саме такі онлайн-огляди в живому форматі і одним кадром без зайвого монтажу. І мені це подобається, тому що я можу зняти для вас огляд швидко. Тому сьогодні вперше на україномовному YouTube з'являється модель дуже цікава для огляду від Hisense. 55-ку ви вже бачили, і саме час поглянути на більшу діагональ, яку багато з вас вже хто чекає. Це 65U7HQ. Запам'ятайте, 65U7HQ. Давайте почнемо з ціни, дизайну, роз'ємів, традиційно в нашому форматі. І бачите, я зробив такий стоп-кадр, тому що багато ви запитань задаєте відносно апскейлу. Зараз запустив на ньому Світ ТВ, це IPTV телебачення, максимальний формат Full HD, підтримується трансляція каналів. Я сподіваюся, ви сучасний користувач і будете дивитися хоча б контент Full HD. Але про це дещо потім поговоримо. Почнемо ми з ціни на цей телевізор і з коротких характеристик, як ви полюбляєте, щоб далеко не відходити від каси. Отже, Hisense 65U7HQ має діагональ 65 дюймів, це 165 сантиметрів, 4К розподільна здатність, тип екрану VA встановлено в цьому телевізорі. Нагадаю, що 55-ка йде на IPS. 600 кандел максимальна яскравість, Smart TV VIDAA U7, це нова операційна система. Деякі телевізори Hisense вже оновилися до U7. Голосове керування підтримується, звукова система 20 Вт. Габарити вже можна буде поглянути на нашому сайті. Кріплення VESA 300 на 300, виробник Китай і гарантія 24 місяці на цей телевізор. Стосовно дизайну телевізора, ми вже більш детально знайомилися з телевізором 55 діагоналі. Це безрамковий телевізор з таким чудовим металевим оформленням, як в нижній частині, так і по бокам. Давайте я спробую вам сфокусуватися, і ви побачите. Це чудова, дорога металева рамка. І таке відчуття, що телевізор парує прямо над цією рамкою. Споглядається досить цікаво, скажу я вам, ось дивіться на світло, як це виглядає. Цікаво. Роз'єми розташовані ліворуч, є роз'єми 2 HDMI формату 2.1. Зараз спробую там сфокусуватись. Ось бачите ви роз'єми. USB 3.0 високошвидкісний, ще один USB розташований позаду, високочастотні роз'єми для підключення різних типів антен, вихід на навушники. І найголовніше, що HDMI 2.1, тут їх два штуки. Можете брати сміло цей телевізор для ігрових консолей сучасних PlayStation, Xbox, бо телевізор підтримує розподільну здатність 4К з частотою кадрів 120 кадрів на секунду. Отже, такий приємний дизайн, така ціна 49 999 гривень. Забув вам сказати, що на нього ціна 50 тисяч гривень, і це значно вигідніше навіть з прямим конкурентом, якщо порівнювати, це Samsung Q70, який має бокову Edge підсвітку, це приблизно на 18% дешевше, ніж Samsung Q70. Тепер ми можемо поговорити стосовно зображення, і почну я з головного питання, це якість апскейлу. Я поставив на паузу для того, щоб ви подивилися, як телевізор трансформує розподільну здатність Full HD, і я можу сказати, що досить-досить непогано. Я зараз намагаюся сфокусувати. Звісно, ми на камеру бачимо сітку пікселів, це накладка просто матриці фотокамери, вірніше відеокамери на матрицю телевізора, але чіткість мене повністю задовольняє. Це стоп-кадр звичайного IPTV телебачення, ось канал СТБ, який ви можете бачити. Тому той, хто хвилюється, що китайці досить погано апскейлять звичайний контент, мушу попередити, що це не так, якщо це преміального класу телевізор. Ми встановлюємо на спеціальний штатив, я зараз сфокусую камеру, і ми продовжимо вже споглядати інші ролики про цей телевізор. Зараз сфокусуємося трошечки, вимкнемо освітлення. Так, зараз. Вимкнемо освітлення, сфокусуємось. Я вам ще хочу показати пульт до цього телевізора. Якщо ви не бачили огляд на 55-ту діагональ, показую вам пульт. Ось дивіться, як переробила пульт компанія Hisense. Цифрові клавіші у нас знаходяться внизу, тому що дуже рідко ви ними користуєтесь. Центральний джойстик по центру прямо під ваш великий палець і клавіші швидкого доступу до таких сервісів, як Disney, YouTube, Netflix, Facebook Watch. Також є дві цікаві кнопки Vida TV і Vida Free. Там досить багато безкоштовного контенту, який можна споглядати на телевізорі. Що стосується операційної системи, подивіться, як швидко вона перемикається, як швидко вона працює. Взагалі ніяких нарікань, чудово розуміє керування українською, також це додатковий плюс в цих телевізорах, за який я завжди згадую при огляді телевізорів Hisense. Зараз на телевізорі наклеєна захисна плівка. Вибачте, вона повністю прозора, я не буду її зараз знімати. Мушу тільки повідомити про те, що перший, хто зацікавиться цим телевізором, перейде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, а також в коментарях.
Мушу повідомити, що ви отримаєте дуже цікаву пропозицію по ціні, тому що ви маєте знати, що телевізори з оглядів ми в магазині smartshop.kr.ua продаємо значно дешевше, тому що це телевізор з огляду. Тепер, що стосується технічних даних і специфікацій. Ми маємо справу з VA-матрицею з частотою 120 Гц, тому динамічні сцени, які ви зараз бачите з частотою 60 кадрів, зараз я вимкну світло, щоб вам було більш комфортніше споглядати якість зображення цього телевізора. Вимикаємо. І ми знімаємо все безпосередньо одним кадром, щоб ви, друзі, бачили, як показує телевізор. Що може сподобатись вам? Абсолютна відсутність якогось мерехтіння зображення на ось таких от складних сценах, то ви побачите нормальну картинку відносно динаміки, все чудово промальовується і досить непогано промальовується. Звісно, VA-матриця дає нам чудовий рівень чорного, про це ми зараз трошечки також поговоримо, про рівень чорного на 65-ці. Максимально він глибокий, але мушу вам прокоментувати вже, коли буде підходящий ролик для цього. І зараз телевізор показує, до речі, в стандартному режимі. Давайте перевіримо налаштування зображення. Так, режим у нас стандартний. І що ми бачимо? Ми бачимо досить непоганий білий колір, він більш правильний. І завдяки підвищеній яскравості ви побачите більше деталей в темних частинах кадру. Тобто, враховуючи ціну цього телевізора, це ігрова модель з матрицею VA 120 Гц, не забувайте, що тут ще встановлено повноматричне локальне затемнення, тобто телевізор може вимикати підсвітку в залежності від необхідності. Зонально вимикає підсвічування екрану. Завдяки цьому ви отримуєте досить непоганий рівень чорного кольору. Зараз я буду перемикати ролики, будемо дивитися щось цікавіше, бо цей ролик в основному направлений на демонстрацію Ambilight. Будемо дивитися далі. Зараз я знайду необхідний ролик, щоб ви побачили рівень чорного і роботу безпосередньо локального затемнення. Ось, чорний і білий колір на цьому ролику досить непогано виглядає. Зараз я зроблю вам фокусування.
Ось так. Мушу визнати, що на цьому ролику телевізор виглядає просто чудово. Ви побачите дрібні деталі у вигляді світлих об'єктів. Я не бачу агресивної роботи локального затемнення, тому що воно досить вдало реалізовано на цій моделі. Ви подивіться, яка глибина чорного. Ну, позаду мене ви можете бачити, там відображається, зараз я вимкну додаткову заставку, яка у нас є. Так, і вимкнемо, щоб... Ось, дивіться, скільки деталей ви бачите на цьому кадрі. Це просто неймовірно. І створюється такий ефект, створюється ефект присутності, тому що ефект 3D наче, завдяки тому, що досить непогана якість дисплею встановлена у телевізорах Hisense цієї лінійки. Повторюю, 65-ку ви отримаєте на VA дисплеї, а 55-ка йде на IPS. Я вам потім, можливо, зроблю порівняння, тому що телевізори розташовані досить поряд. Ну, але тут вибір однозначно, якщо вам треба 65-ка, то однозначно зупиняйтеся на Hisense, якщо вам потрібен телевізор все в одному і за адекватні кошти. Повторюю, що ціна 49 999 гривень. Пікова яскравість 600 кандел, і це дійсно відчувається, тому що ви побачите найдрібніші деталі в найтемніших частинах кадра. Тому, друзі, однозначно дивіться самі, робіть висновки. Також не забувайте, що тут встановлена технологія квантових точок, так званий QLED-екран, тому ви отримаєте на 50% більше відтінків кольору. Ну, друзі, що можу сказати? На жаль, у нас немає можливості порівняти напряму з Samsung цей телевізор. У нас є можливість порівняти з Philips. Підписуйтесь на канал, ви обов'язково побачите цей контент, коли ми порівняємо цей телевізор з торговою маркою Philips. Ви просто подивіться на чорний, просто подивіться, поки я тут розмовляю. Я думаю, що найближчим часом ми поставимо поряд з цим телевізором якраз таки Philips 65 PUS 8807. Він також 120 герцовий, але без локального затемнення і також на матриці VA. І ціна у них практично однакова. Philips навіть на 1000 гривень коштує дорожче, 51 тисяча за Philips, і у нас 49 999. Подивіться, до речі, на рівність заливки. Ну, дещо, може, в кутах трошечки є затемнення, а в цілому ви бачите рівну заливку. Це завдяки тому, що діоди підсвічування розташовані по всьому периметру. Підсвітка тут Direct іде позаду матриці, тому ви бачите досить непогану якість заливки кольором. Це те, що можу сказати вам, дорогі друзі. Ну і яскравість, звісно, яскравість на хорошому рівні. Це ми зараз знімаємо в режимі стандартний. Давайте я вам зараз перевірю режим зображення. Стандартний, так, режим. Якщо я ставлю динамічний, то це ще підвищує яскравість телевізора. Я впевнений, що в день, наприклад, якщо у вас дуже яскрава кімната, то він буде неймовірно вдалим рішенням. В яскравій кімнаті будете споглядати навіть з відкритими вікнами, можна його дивитися. Можливо, якщо вас це дійсно зацікавить, то я вам зможу вже в день, тому що зараз нічний час, я ролети закрив в нашому магазині. Якщо ви з Кривого Рогу, можете прийти особисто подивитися на цей телевізор, оцінити його якість зображення. Ми працюємо з 10 до 19 години кожен день. Контакти ви зможете знайти на нашому сайті smartshop.kr.ua, якщо встигнете, якщо цей телевізор ще не заберуть, тому що заїхало їх в Україну всього 8 штук з Європи. Це для європейського ринку, але поставка офіційна, тому ви отримуєте 2 роки гарантії, не забувайте про це. Отже, дорогі друзі, що я хотів вам сказати. На жаль, у нас немає можливості порівняти з телевізорами Samsung, тому що телевізори Samsung ми не замовляємо і у нас їх не замовляють. В основному спеціалізація продажів телевізорів Samsung – це великі мережі, такі як там, ну не буду їх називати, тобто вони спеціалізуються. Чому вони спеціалізуються? Тому що у них немає Hisense, наприклад, такого телевізора. Так, у них бюджетні A6BG, може E7HQ будуть, але U7HQ ви можете побачити виключно в інтернет-мережах. Ну, повторюсь, 8 коробок. Ну, 8 коробок на всю Україну – це досить мало. Або ось, будь ласка, живий телевізор перед вами, якщо цікавить, перевіримо, і у нас безкоштовна доставка по Україні. Samsung я, на жаль, замовити просто для порівняння не можу, тому що у Samsung діють правила такі, що якщо ти відкриваєш коробку, то повернути телевізор на склад вже не можна. Тому, друзі, вибачайте. Я впевнений в тому, що Hisense однозначно когось зацікавить, а от в тому, чи зацікавить когось ще дорожчий Samsung, я не впевнений. От я не впевнений за те, що я готовий зараз замовити там, наприклад, Samsung 65Q70 приблизно там за 60 тисяч гривень, поставити його на вітрину, і я Просто на 100% впевнений, що цей Hisense буде краще. От не знаю, що хочете, можете писати, якісь доводи доводити. Я впевнений, що Hisense буде краще. І краще він не тільки по зображенню, а й по тому, що гарантія на нього 2 роки, дизайн металевий корпус, у нього не відслаюється матриця, як це було у телевізорів Samsung 2022 модельного року. Можу вам навіть приклади привести. Все у нього нормально. Це досить якісний продукт, який зібрано якісно, з використанням якісних дисплеїв, якісної підсвітки. І ви бачите зараз цю заливку на весь екран. Звісно, ми можемо помітити також і особливості VA-матриці, не можу вам про них не сказати. Можливо, все ж таки, якщо вас зацікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде легко прийняти рішення і порівняти вам все ж таки IPS з VA. Якщо ви, знаєте, стоїте перед вибором, а що взяти, може 55-ку, а може 65-ку, то, повторюсь, 55-ка, яка зараз знаходиться праворуч від цього телевізора, іде на IPS. І VA-матрицю. Напишіть в коментарях, задайте питання, я вам зніму окремий ролик, викладемо його на канал, це буде круто, якщо вас це цікавить. Якщо ви цікавитесь VA-дисплеями, будь ласка, споглядайте. Отже, особливостю, звісно, VA-дисплея буде те, що у нього досить обмежений кут перегляду. І давайте ми з вами зараз будемо це робити. Ми будемо продивлятися кут перегляду цього телевізора. І, звісно, у нас кольори проходять стадію інверсії. Не можу сказати, що це прямо сильно помітно, але споглядати під кутом ви вже будете трошки інше зображення, аніж під прямим кутом. Краща ситуація буде у IPS. Але з приводу чорного кольору, дійсно, ну і тут важко з вами буде сперечатися, тут чорний колір дійсно чудовий. І завдяки VA, і плюс ще локальне затемнення. Регулювати локальне затемнення можете абсолютно без проблем. Я зараз поставлю стандартний режим, щоб ви споглядали спокійне нормальне зображення без їдких кольорів. Хоча, в принципі, я не можу сказати, що в цьому телевізорі кольори досить нав'язливі. Вони нормальні. Вони нормальні, адекватні. І подивіться, які тут налаштування є. Давайте з вами подивимося по зображенню, налаштування режиму зображення. Ви можете застосовувати налаштування до різних джерел, підсвічування.
Додаткове. Середній режим, яскравість, контрастність, насиченість кольору, якщо хочете, можете регулювати. Зараз вона на середньому режимі стоїть. Різкість, адаптивна контрастність, Ultra Slow Motion – це уплавнялка так звана. Добре, зараз я вам, до речі, ввімкну той ролик і прокоментую снайпери, який ви любите дивитися. Чіткий рух, шумопоглинання, придушення МПЕГ шумів, колірна температура і налаштування для експертів. Це просто окреме меню для тих, хто хоче заморочитися і налаштувати, відкалібрувати під себе дисплей. Хоча можу сказати і помітити те, що IPS-екрани все ж таки калібруються в досить більш широкій гамі калібрування. VA-матриці вони такі більш тугенькі для калібрування. Але в цілому виробник зробив все для того, щоб ви дивилися нормальне, ненав'язливе зображення. Дивіться, воно яскраве, воно досить насичене. У мене не було такого відчуття, що я хочу щось тут змінити. Єдине, що в день я би поставив яскравий режим, а ось зараз в режимі вечірнього перегляду стандартного досить вистачає. Ще є режими кіно, давайте вам покажу. Меню відкривається швиденько і досить зручне, на відміну від інших виробників. День кіно додає трошки теплоти зображенню, ніч кіно ще зменшує яскравість. Ну, спортивні змагання на такому контенті виглядає як динамічний режим. Тому от стандартний режим м'який, спокійний, для очей, ненав'язливий. Я думаю, що це те, що треба. Друзі, давайте включу вам ролик «Снайпери» ще і підіб'ємо підсумки по цьому телевізору. І я скажу вам, що вас очікує найближчим часом на моєму каналі. Ось у нас є ролик «Снайпери». Так. Подивимося, як 120-герцовий дисплей справляється з цією картинкою. І він справляється просто чудово, тому що це 120 Гц, тому що це процесор. Дивіться, ніяких лагів я не бачу. Картинка виглядає чітко, промальовується кожна деталь зображення. Можливо, треба буде зняти уповільнену зйомку. Це я вже зроблю в своєму телеграм-каналі, який також називається smartshop.kr.ua. Але подивіться на це зображення, все досить непогано у цьому телевізорі відображається. Також я дійсно ще не налаштовував режим уплавнялки, ми можемо це зробити. Ultra Slow Motion у нас стоїть стандартний режим, ми можемо поставити плавний. О, ну тут, слухайте, тут картинка ще стає більш чіткою і врівноваженою, без різких рухів і з чітким промальовуванням всіх деталей. Ну, супер. Я вважаю, це супер. Ви зараз, звісно, споглядаєте 60 кадрів в секунду 4К, але мені здається, такий формат відеозйомки багатьом подобається. Я вам дуже дякую за те, що ви підписані на мій канал. На моєму каналі ви зможете споглядати дійсно ті телевізори, яких немає в інших магазинах. На моєму каналі будуть чесні порівняння. Мушу сказати вам анонс, що я планую зняти порівняння цього телевізора з Philips 65, і ми там визначимося, який буде краще. Поговоримо про це. Контент буде цікавим, тому не забувайте підписатися і отримувати сповіщення про нові відео. Друзі, я можу сказати, що це класний телек для тих, хто універсальний. Багато хто скаже про те, що єдиний його нюанс – це операційна система. Тут вона стоїть закритого типу операційна система VIDAA. Ну, дивіться, яка заливка, просто чудова, мені все подобається. Операційна система VIDAA, було б краще, щоб тут стояв Android. Можливо, я десь з вами погоджуся, але ми беремо за конкурентів цьому телевізору Samsung, а у Samsung також закритого типу операційна система, у LG також закритого типу операційна система, але купуючи більш відомий бренд, ви отримуєте меншу яскравість, ви отримуєте вищу ціну, просто вищу ціну і все. Ви переплачуєте. Навіщо це робити? Буде дуже цікавим порівняння з Philips, я впевнений. Відверто кажучи, він висить ліворуч, і я вже дещо зробив порівняння. Це буде цікавий контент, побачимо. Але за 50 тисяч це реально класний варіант в 65-й діагоналі, бо ви отримуєте все. А що, ну, що ви втрачаєте, купуючи цей телевізор? Ну, операційну систему, та візьміть просто нормальну, адекватну Android TV, якийсь потужний бокс, і це буде набагато краще, ніж влаштований там Android у телевізорі, який там через деякий час все одно буде застарілим. Там 3-4 роки пройде, ви захочете його оновити, і все одно ви прийдете до того, що треба купувати більш потужну приставку. Це я про те, що, наприклад, для тих, хто розглядає 65-й Sony, наприклад, який коштує там 70 тисяч гривень, X85, правильно, 120 герцовий, але ж він без локального затемнення. І порівняння з Sony у нас уже було на каналі, ви побачили це. Я зараз нічого не кажу, це цікаві телевізори, просто орієнтуйтесь на власний бюджет. Якщо ваш бюджет не перевищує 50 тисяч гривень і ви хочете купити 65-ку, то тут з'являється на горизонті саме цей Hisense і Philips, порівняння з яким буде дещо пізніше. Друзі, можливо, я багато сьогодні вам розказую.
Давайте зробимо з вами висновки. За 50 тисяч ви отримуєте 65 дюймів, VA-матрицю з локальним затемненням, з хорошим рівнем чорного, з підтримкою HDMI 2.1, з підтримкою ігрового режиму, з яскравістю в 600 кандел. Ви отримуєте 2 роки гарантії, офіційний телевізор з голосовим керуванням і швидким смартом. Я, наприклад, користуюся Netflix, YouTube, Sweet TV, мені би його вистачило. Я не качаю торренти, ну я така людина. Я не можу вас в чомусь обмежувати, тому вибачайте. Це я просто кажу за власне використання телевізору. Але ви подивіться на чіткість кольорів. І окремо я вам скажу, що не треба боятися апскейлу поганого контенту на цьому телевізорі. Слухайте, ну я вам тут розказую, а картинка просто радує. Не треба боятися поганого апскейлу на телевізорах. Це навіть у мене є такий, знаєте, стереотип, що китайці погано обробляють контент низької розподільної здатності. Непогано, якщо це нормальний, преміальний, класний продукт. Hisense 65U7HQ сьогодні був на огляді, дорогі глядачі. Я дякую вам за те, що ви цінуєте такий контент на каналі. Напишіть коментарі, чого, можливо, вам не вистачило. Я буду дуже радий змінювати свої ролики для вас, тому що я працюю для вас, для того, щоб ви собі могли обрати дійсно вдалий телевізор. Тому мінуси, стосовно мінусів, давайте поговоримо вже в порівнянні з Philipsом. Є деякі моменти, але вони не критичні. Там трошечки звук, можливо, але вважаю, що в цьому ролику про це не бачу сенсу казати. Звук телевізора досить непоганий, його треба підлаштувати однозначно, але він на досить непоганому рівні. Я по звуку зроблю окремий ролик, вибачте, тому що як тільки я зараз увімкну звук в цьому відео, то одразу ролик може заблокуватися за авторськими правами і весь мій спіч прийдеться переробляти. Це не досить цікаво. Тому, щоб ролик був цільним, краще для тих, хто цікавиться звуком, я зроблю і порівняння з Philipsом, і звук цього телевізора, ми там все розберемо. Нічого критичного, вдала покупка за 50 тисяч гривень. Слухайте, яскравості вистачає. Це зараз, якщо не помиляюсь, стандартний режим. Уявіть собі, так, це стандартний режим. В стандартному режимі телевізор показує класну яскраву картинку. Ну, це дійсно вартує вашої уваги. Кольори. Мені все подобається. Напишіть, що подобається вам, що сподобалося в цьому телевізорі. Залиште запитання, залиште коментар. Дякую вам за підтримку мого каналу. Не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що завдяки ним Завдяки їм ми зараз зможемо спокійно споглядати це відео і взагалі жити в Україні, бути живими і здоровими. Тому слава Збройним силам України, слава Україні! Побачимося вже дуже скоро в нових відео. Дякую вам за перегляд.